Голодомор ледь не став вироком для села Піски Буринського району. Лише за офіційними даними, у 33-му від голоду там померло більше тисячі людей. Тепер щороку ті, хто залишився у живих, збираються біля місцевого меморіалу помолитися за невинно загиблими. Історії села, яке майже викосила голодна смерть, далі у нашому сюжеті.
Про лихо 32-33 років у Пісках знають і дорослі, і малі. Причому не з книжок, а зі слів родичів і односельців. Голодовка принесла горя майже в кожну сім'ю.
Була бабушка, це моя прабабушка, і вона, ну, як би сказати, її забрали, вона ще жива була. І вона із цієї ями вилізла і ще, ну, чи 6, чи 5 років жила.
Яке ще живе, так на виз складали, і ось сюди в яму звозили. Ще живе є, ще ногами дрикає. А тут такий був злюка, раз возив, каже: "Чуй, кидай, там дойде. Чуй", так поговорка була, чуй.
На місці тієї самої ями, яка стала братською могилою, і звели меморіал пам'яті жертв Голодомору.
На цьому місці була садиба заможної людини, її розкуркулили. У нього було багато бджіл, і в цьому омшаннику яма, де він зберігав їх, оце використовували під захоронення. Там, кажуть, одні 200 чоловік, другі 300.
Меморіал ладнали більше 5 років, завершили торік, добудували дві каплички на вході. Тепер сюди приносять квіти та запалюють свічки скорботи в пам'ять про полеглих від голоду.
Моя мама жила в той час. Навіть у 33-му році сестричка мала померла. Свічечку запалюємо завжди. Коли навіть і не буваємо на цих заходах, то вдома.
Загалом у книзі реєстрації смертей за 33-й рік у Пісках 1185 прізвищ. Тепер вони закарбовані на меморіальних дошках, аби нащадки пам'ятали про лихоліття. Ніна Коломієць, Віктор Лапченко. На часі новини.